На нашому каналі вже виходило відео, в якому ми розповідали про царство похмурого Аїда. В описі залишимо посилання, щоб ви могли пригадати або познайомитися з цим місцем. Саме там, глибоко під землею, куди не потрапляє сонячне проміння, править Аїд зі своєю дружиною Персефоною. Хто ця смілива дівчина, яка стала царівною потойбіччя? Зараз дізнаємось. Матір'ю Персефони була Деметра, сестра всемогутнього Зевса. Як і належить богам, Деметра жила на світлому Олімпі, та дуже часто вона спускалась на землю, адже Зевсова сестра була богинею родючості. Це вона навчила людей обробляти землю, користуватися її дарами. Вона подарувала людям достаток і мир. Висока, ясночола, увінчена вінком із золотого колосся й червоних маків. Вона встигала усюди, пильнуючи, чи добре вродило у полі, чи гарно ліс зеленіє і чи соковита трава на пасовиськах. Деметра часто брала з собою на землю юну дочку Персефону, або Кору, як її ніжно називала мати. Якось прибули вони разом на острів Трінакрію, де височіє гора Етна і іноді палахкотить вогнем, бо лежить під тим островом стоголове чудовисько Тифон, що посміло колись повстати проти Зевса та богів. Лежить тепер непорушно Тифон, придавлений горою, і час від часу намагається вирватись з кам'яного полону. Тоді здригається уся земля, і з Етни летить угору каміння, а полум'я з Тифонових пащ сягає небес. Іноді здається, що від того вогню і гуркоту земля розколиться навпіл. Той жахливий стугін якось докотився далекою луною аж до підземного царства тіней, де панувала мертва тиша. Це серйозно занепокоїло володаря царства мертвих Аїда. Він не любив сонячного проміння та однаково вирішив запрягти своїх чорних коней у золоту колісницю і піднятись на гору, щоб перевірити, чи не розкололась де земля, чи не потрапило ясне денне світло в його мертве царство. Побачила його з Олімпу богиня кохання Афродіта, що чимось так заклопотаний бог і зовсім байдужий він до сили кохання. Тоді покликала вона свого сина Ерота та й каже: «Усі смертні та безсмертні підвладні мені, богині кохання, але вічні боги стали про це забувати і вже не так, як раніше, шанують нас із тобою. Ми нагадаємо про свою силу і владу. Бачиш страшного Аїда на чорних конях? Поціль своєю гострою стрілою в його серце». Звеселила малого бешкетника витівка красуні матері. Вибрав він зі свого сагайдака саму гостру стрілу, натягнув тятиву своїми маленькими ручками і вистрелив. Похмурий Аїд навіть уваги не звернув на пекучий біль в серці. Він лише задивився на дівчину, майже дитину, що рвала квіти у лузі, і ще дужче защеміло його серце, і тоді він вперше відчув, що є на світі кохання.
В той час юна Кора бавилась зі своїми подругами, безжурними німфами, які повели її в Нісейську долину, де завжди панує весна. Ця долина дуже сподобалась дівчинці, адже була рясно вкрита квітами. Німфи вже посплітали собі вінки і полягали спати, а Персефона ніяк не могла натішитись, бо що далі бігла, то яскравіші ставали квіти. Зненацька, далеко попереду, запломеніла якась незнана квітка. Кора забігла вже дуже далеко від німф. У захваті схилилася вона над квіткою, що пахла солодко і дивно. Дівчина довго милувалась чудовою квіткою і вже хотіла зірвати, але цупке стебло не піддалось. Тоді Кора вирвала квітку з корінням. Тієї ж миті в неї під ногами загуло, земля розступилася, і з-під неї вискочили чотири чорні, мов ніч, коня. Вони гнали золоту колісницю, а на ній стояв, вбраний в чорне, сам Аїд, володар підземного царства. Міцними руками схопив Аїд Персефону, і розсипались усі її квіти. Дівчина відчайдушно опиралась, та похмурий бог силоміць посадив її у золоту колісницю. Тоді змахнув багряно-чорним батогом, від чого коні шалено помчали, аж із ніздрів у них вирвалось полум'я, а страшний Аїд гнав їх все дужче й дужче. Нажахана Персефона намагалась вирватись з обіймів Аїда. Коси у неї розтріпались, одяг порвався. «Мамо, мамо, рятуй мене!» – кричала вона щодуху. Та її мати була далеко, ніхто не чув благань дівчини. Почула тільки маленька річкова наяда Кіана і сміливо кинулась чорним коням навперейми, розливши по долині свої хвилі. Та для Аїдових коней то була дуже мала перешкода, вони враз перелетіли річечку. Тоді востаннє пролунав розпачливий зойк Персефони, і гори відгукнулись моторошним громом, який почула її мати Деметра. Стислось її серце від лихого перечуття. Миттю вона кинулась туди, де залишила з німфами свою юну Кору. Для смертної жінки гори, ліси і озера могли б стати нездоланними перешкодами, а богиня опинилася в Нісейській долині за мить. Німфи солодко спали поміж квітів, та Кори між ними не було. Нажахана Деметра почала їх будити і розпитувати, але жодна не знала, де поділась дівчина. Знала тільки наяда Кіана, але вона повідати не могла. Вона втратила силу, бо посміла змагатися з богом підземного царства. Настав вечір, в небі засяяли зорі, та ні вечірня Геспер, ані вранішній Еос нічого не розповіли засмученій матері. Вони нічого не бачили. В розпачі Деметра вламала дві великі соснові гілки, запалила їх над вогнедишною Етною і з тими незгасними смолоскипами подалась на пошуки дочки. Тепер ніхто не міг впізнати богиню в цій старій зажуреній жінці. Деметра не пила і не їла, не омивала джерельною водою своєї нетлінної шкіри і ясних колись очей. Її довгі коси взялись Сивиною, а темно-синій хітон подерся. Вона не цуралась людей, заходила у села та розпитувала, може, хто бачив її дочку, та все було дарма. Деметра йшла далі, не зупиняючись, тільки один раз вона сіла перепочити на скелі, з тих пір та скеля зветься Скорботною. Одного разу стара селянка змилувалась над нещасною матір'ю та подала їй миску з вівсяною юшкою. Деметра, що колись пила тільки небесний нектар, жадібно припала вустами до миски. Сільський хлопчик Аскалап, що стояв неподалік, глузливо викрикнув: «Ото не нажера!» Принижена могутня богиня хлюпнула з миски вівсяною юшкою на хлопця. Враз він покрився плямами, став меншати, руки його поробились лапами, і в усіх на очах хлопець ящіркою гулькнув у траву. Зрозуміли тоді селяни, що перед ними не проста жінка, а, мабуть, богиня. Та Деметра пішла собі, не оглядаючись. В цей час юна Персефона сумувала за матір'ю у лиховісному царстві мертвих. Підступний Аїд наказав покласти біля кори великий стиглий гранат. Якось виснажена, голодна дівчина не стрималась, трохи його надкусила і з'їла пару зернин. Це і визначило її подальшу долю. Деметра шукала дочку 9 днів і 9 ночей, а на 10-й день зустріла богиню Гекату, яка зналась на чаклунстві. Смертні остерігались страшної богині Гекати, але Деметра дуже зраділа, а раптом їй щось відомо. «Ні, велика богине Деметро, не бачила я твоєї дочки. Правда, днів 10 тому я почула здалеку розпачливий зойк. Якась дівчина кликала свою матір та раптом замовкла. Це точно вона, моя нещасна дитина. Хтось викрав її. Хто? Я не знаю, перебила Геката. Але Геліос Сонце, ймовірно, знає. Він кожного бачить високо з неба. Тоді обидві богині подались до краю землі, де саме виїздив на своїй осяяній колісниці Геліос Сонце. Як проста смертна, Деметра звела руки вгору і почала благати, щоб Геліос зжалився над нею і повідав, хто викрав її дочку. О, велика богине Деметро, я вельми тебе поважаю, тож охоче все розповім. Я бачив, як юна Персефона рвала квіти в Нісейській долині, та раптом її схопив могутній Аїд і умчав на своїх чорних конях. Тільки ти не сумуй, поважна Деметро, і не ятри собі серце гнівом. Хіба володар підземного царства недостойний для тебе зять? Та й на цей вчинок точно була воля Зевса. Сказавши це, Геліос узяв віжки, і його вогненно сліпучі коні полетіли. А Деметру пройняв невимовний гнів. Персефону викрали з волі Зевса. Вона ж так любить сонце і квіти, а тепер буде жити вічно у підземному царстві, де тільки морок і блукають тіні померлих. Не захотіла повертатись на безжурний Олімп розлючена Деметра. В подобі простої смертної жінки в чорному вбранні Ходила вона від краю до краю, тяжко сумуючи за своєю донькою, а разом із нею сумувала вся природа. Жахливий час настав для людей. Марно вони орали землю, вона перестала родити і стояла суха, потріскана. Пожовкли зелені луги, зів'яли на них квіти, повисихали чисті джерела, життя на землі завмерло. Горе поглинуло Деметру, вона не помічала нічого, що відбувалося із землею, поки не втрутився всевладний Зевс. Він послав свою вісницю, райдужну Іріду, сказати Деметрі, щоб вона повернулась на високий Олімп. Барвистою райдугою сяйнула Іріда по небу та спустилась на землю, щоб повідомити Зевсову волю Деметрі, але та її ніби не чула. Тоді Зевс послав Муз і Харит, щоб вони уславили Деметру багатими дарунками та розважили. Деметра згордувала дарами, навіть не глянула на них, лише суворо сказала: «Я не повернусь на Олімп доти, доки не повернеться моя люба донька, і до тих пір сумуватиме разом зі мною вся неосяжна земля». Був змушений Зевс послати Гермеса до підземного царства, щоб той вмовив Аїда віддати полонянку. Гермес довго розповідав Аїду, як на горі все сохне, вмирає, земля перестала родити і люди не можуть приносити жертви богам. Знехотя Аїд погодився віддати кохану. Персефона дуже зраділа, коли серед мертвої тиші почула голоси. Потім вона впізнала голос Гермеса і заспішила на землю. За вказівкою похмурого Аїда слуги підвели чорних коней із колісницею. Та один із прислужників, Аскалаф, з зухвалою посмішкою мовив: «Я сам бачив, як Персефона скуштувала нашої їжі, кілька гранатових зернин. Вона не може залишитись на землі». Аїд переможно всміхнувся, а вражена Персефона так подивилась на Аскалафа, що той закляк. То був погляд не скривдженої дитини, а володарки підземного світу. Страшний, ніщівний погляд, від якого тіло прислужника покрилося пір'ям. Руки перетворились на крила, на обличчі з'явився дзьоб, очі стали круглі, великі, а вуха зовсім маленькі. Так Аскалаф обернувся на лиховісного нічного птаха Сича. Тим часом Персефона стала на золоту колісницю, Гермес схопив віжки, і коні помчали туди, де панує сонце й життя. Неймовірно зраділа уся природа поверненню Деметриної дочки. Земля стелила під ноги Корі зелений килим із барвистими квітами, коли та йшла до матері. Знову зазеленіли поля, задзвеніли гірські ручаї, заспівали птахи. Великим було щастя Деметри, яка нарешті обійняла доньку, великим, але недовгим. Дізналась богиня про з'їджені донькою гранатові зернини, жахнулась і крикнула у розпачі: «Рідний брате мій, всемогутній Зевсе, врятуй мою Кору! Я знаю, ти не можеш порушувати закони царства мертвих, але вона так любить сонце, квіти, співучих птахів. Як же їй жити без них, а мені без неї?» Змусили замислитись ті розпачливі благання Зевса Громовержця. Шкода йому було Персефони, і перед Деметрою він відчував провину, бо дозволив Аїду викрасти її юну дочку. Він справді не міг порушувати законів підземного царства, але потрібно було їх усіх помирити, негоже безсмертним сваритись. Тоді Зевс розсудив так: дві третини року Персефона буде проводити з матір'ю, а третину в царстві тіней. Так воно й сталося. Велично сидить на троні Персефона, володарка підземного царства, обіч свого могутнього чоловіка Аїда, одну третину року. Тим часом на землі сумує за дочкою Деметра, а з нею сумує вся мати земля. Тоді поля чорні, як чорне вбрання у Деметри, не чути співу птахів, тільки холодний вітер гуде, ніби плаче. Та ось повертається Персефона, земля прокидається від зимового сну, ласкаво сяє весняне сонце, і все розцвітає навколо. Так триває і досі.